Шановний прем'єр-міністр, шановні колеги, я би хотів би почати з того, що 2 роки поспіль з 2014 року уряд виставив за пріоритет взагалі енергоефективність в країні, яка сьогодні потребує такої модернізації. Це не тільки стосується соціальних об'єктів, це стосується в першу чергу житлового сектору. 2 роки, практично запровадивши програму теплих кредитів, у 2015 році було 343 мільйони, які виділені урядом, в 2016 році це 800 мільйонів гривень, і показали ефективність і таку, знаєте, дуже просту назву програми. Програма, яка потрібна людям. Теплі кредити практично скористалися ними біля 200 тисяч сімей, з них практично 600 будинків з ОСББ, і які показали конкретний результат по тому, що була не тільки зменшена практично споживання енергії в цих будинках, а ще й додатково цей захід мав мультиплікативний ефект. Чому? Тому що практично на кожну гривню, яку давала держава, компенсувала, практично залучено було ще 2 гривни від людей, і це також є впливом позитивним на економіку України. Що б саме потрібно впровадити далі? Ми зараз урядом прийняли рішення, що в наступному році буде продовжена програма теплих кредитів, і в бюджеті наступного року заклало 400 мільйонів гривень, але з іншого боку потрібно рухатись далі, потрібно переходити до європейських принципів, які дозволять практично не те, що тільки надавати компенсацію, а давати дуже важливу технічну підтримку на впровадження таких заходів. І саме тому пропонується до впровадження європейський такий інструмент, як Фонд енергоефективності, який базується на наступних принципах. Я би хотів би сказати, от показати дуже простий слайд, що сьогодні Україна втрачає не тільки в мережах, Україна втрачає сьогодні в житловому секторі близько 9 мільярдів кубів газу, а це той газ, за який ми практично сплачуємо ту валюту, якої не вистачає. І на сьогоднішній день ми бачимо, що Україна практично споживає кількість газу в розрізі 17 мільярдів. Україна сьогодні може зменшити своє споживання, яке буде дорівнювати практично споживанню Іспанії. І тому цілі є дуже амбіціозні, але для цього потрібно мати не тільки фінансову підтримку, мати потрібно ще технічні інструменти, які дозволять впроваджувати енергоефективні заходи. Що саме дуже важливо і на яких принципах побудований фонд? В першу чергу це професійність. Професійність, яка дозволяє надавати не тільки компенсацію людям по кредитам, а ще й давати технічну підтримку, технічне рішення. Тому саме безпосередньо фонд буде управлятися наглядовою радою, наглядова рада, яка буде створена з представників Кабінету міністрів, з представників незалежних експертів, а також з представників наших міжнародних фінансових організацій, тому що практично ми сьогодні маємо можливість залучити в цей фонд кошти не тільки державного бюджету, а й кошти наших міжнародних партнерів.
Тому саме професійність, яка буде підтримана не тільки в наглядовій раді, а й в технічному офісі, який буде напрацьовувати рішення, який буде рекомендації напрацьовувати, який буде моніторити результат і який буде оцінювати вплив безпосередньо заходів енергоефективності на зменшення споживання енергії. Це не тільки газ, це і електроенергія, і інші джерела енергії. І тому саме професійність цього фонду, від неї дуже багато залежить, і ми його розробляли разом з урядом Німеччини. Я хотів би окремо подякувати. Півтора року практично у нас уйшло на те, щоб вибудувати всю систему, яка відповідає європейським принципам. Цей практично структура була підтримана всіма нашими партнерами міжнародними, всіма нашими внутрішніми експертами, ОПОРА, реанімаційний пакет реформ. І тому, в першу чергу, ця професійність дасть ті можливості, про які скажу трошки далі. Фонд енергоефективності – це прозоро. Дуже важливе питання. Чому? Тому що ми сьогодні запроваджуємо простий механізм, коли кошти будуть безпосередньо поступати на рахунок того клієнта, який звернувся за такою підтримкою. Програма теплих кредитів показала ефективність такої програми, коли людина або українська родина звертається до банку, і практично після цього вона отримує той пакет необхідних документів. Після цього вона починає впроваджувати заходи, і саме це дає можливість практично уникнути тих корупційних ризиків, які можуть бути при тому, коли клієнт спілкується з чиновником, а чиновник має можливість або приймати, або відхилити таку пропозицію. Безпосередньо від держави ми закладаємо 400 мільйонів гривень на фінансування фонду і очікуємо підтримку Європейського Союзу, який практично прийняв рішення про підтримку в 100 мільйонів євро цього фонду в наступному році і визначив практично IFC таким оператором або координатором цієї міжнародної допомоги. Фонд енергоефективності – це просто повинно бути в першу чергу для клієнта, йому повинно бути зрозуміло, що він повинен зробити для того, щоб, впроваджуючи енергоефективні заходи, не тільки отримати таку підтримку грантову від фонду, від держави, а ще й повинен чітко зрозуміти, який ефект він отримає після впровадження таких заходів. І тому проста дуже система, коли людина звертається до банку, отримує повністю пакет необхідних документів, потім вона може самостійно на ринку вибрати енергоаудитора, який може зробити оцінку такого приміщення і надати рекомендації, що потрібно зробити для того, щоб отримати максимальний ефект. Після цього обрати самостійно енергосервісну компанію, яка може провести ці заходи, і таким чином практично запровадити енергоефективний захід після того, як він буде, так сказати, в впроваджений, отримати компенсацію від фонду частини коштів, які були витрачені. Саме безпосередньо питання зосередження на ефективності. Чому? Тому що питання ефективності використання як державних коштів, так і коштів українських родин, воно повинно бути найефективніше. І тому нам дуже важливо сьогодні прийняті ті закони, які вже знаходяться в парламенті. Це закон, в першу чергу, про енергоефективність будівель, це закон про комерційний облік, це закон про житлово-комунальні послуги, який практично закриває блок питань врегулювання взаємовідносин на цьому ринку. І тому в минулому засіданні уряду була проголосована постанова, яка встановлює в 2017 році обмеження терміну по встановленню лічильників, і без цього ми не зможемо рухатись далі. Нам потрібно все-таки, щоб парламент проголосував закон про енергоефективність будівлі, який чітко відзначає не тільки, яким чином проводити енергоаудит, а яким чином готувати цих спеціалістів, яким чином цих спеціалістів практично запровадити в ринок і яким чином ці спеціалісти будуть нести відповідальність за якісне впровадження проекту. Тому ефективність, вона дуже важлива, і ми бачимо, що саме зменшення в два рази споживання енергії, збільшення практично вартості житла, яким впроваджена термомодернізація, а також сроків експлуатації. Ну і саме головне, я ще раз повторюсь, мультиплікативний ефект, який безпосередньо впливає на розвиток малого і середнього бізнесу. Тому що коли ми кажемо про енергоефективність, це в першу чергу, знаєте, розвиток малого і середнього бізнесу, який повинен активно долучитися до цього процесу. Фонд енергоефективності – це в першу чергу доступно. Чому? Тому що ми сьогодні бачимо такий дуже великий попит від людей, і вони чітко повинні розуміти, які програми, які пакети будуть впроваджені для того, щоб підтримати той чи інший захід. Програма теплих кредитів сьогодні визначає практично перелік тих будівельних матеріалів, які людина може придбати і які будуть компенсовані, але нам потрібна така комплексна модернізація, яка веде не тільки до встановлення лічильника, встановлення ТП, утеплення, а й повної реновації будинку. Тому саме безпосередньо закон є рамочним, але ми вже разом з нашими експертами GFA, так, нашими міжнародними експертами передбачили три пакети, які будуть надавати практично таку можливість попередньої реновації будинку або комплексного, або приватного, для приватного будинку. І тому нам дуже важливо, щоб ми проведення комплексу заходів давало максимальний ефект. А максимальний ефект сьогодні показує, як практика Луцька, Дніпра, Львову, практично 75% після повної реновації будинку приводять до зменшення споживання енергії. І тому я думаю, що за це варто боротися, і варто боротися не тільки в розрізі родинного бюджету, в розрізі кожної української родини, а ще й в розрізі держави, яка прагне до енергонезалежності.
Фонд енергоефективності, ми вважаємо, що це саме той інструмент, який дасть можливість зростання економіки. Чому? Тому що я казав, що на одну гривню практично ми долучаємо ще 2 гривні практично з бюджетів кожної родини. І ми бачимо, що на сьогоднішній день це додатково 75 тисяч робочих місць, які можуть бути створені при такому активному впровадженні фонду енергоефективності, коштів міжнародних партнерів, коштів держави, коштів, які будуть залучені безпосередньо від громадян. Це зменшення практично споживання газу, про яке я вже казав. Це взагалі інший підхід до якості проживання в будинках житловому секторі. І тому я хотів би сказати, що якщо ми прагнемо сьогодні отримати якісну послугу за доступну ціну, це абсолютно реально. Реально, тому що цей шлях пройшла практично вся Європа, цей шлях пройшло дуже багато вже українських родин. Сьогодні цей шлях пройшло вже багато багатоповерхових будинків, і тому, маючи такий результат, ми хотіли би мати і інструмент, який дасть і технічну, і фінансову, і саме головне, ефективну підтримку для наших громадян. Тому дякую за увагу.